Підключення гігієнічного душу, гаряча вода, негерметичне з'єднання.
Всім вітання! Покажу сьогодні вам роботу майстра універсала. Плитку ложив, сантехніку робив, електрику, вміє все сам. Прошу дуже, змонтований кран гігієнічного душа. Мало бути дві муфти зовнішніх на паклю. Він з одного боку поставив зовнішню, а з одного боку американку, що є недопустимо під, під скритий монтаж. Дивіться. Ще й тут йому протікало, він паклі намотав. Не може один майстер робити все. Це неможливо. Показую з'єднання. Накидна гайка під євроконус. Бачите? А майстер поставив на з'єднання ніпель під плоску прокладку. Ну, скажімо так, речі несумісні. Непрофесіоналізм називається. Показую результат нашої роботи. Чистенько, акуратно. Муфта різьбова зовнішня замінили. Ось, тут було протікання. Причину знайдено, роботу зроблено.